Отже, дорогі глядачі, в мене звернення до тих долбойобів, які святкують Різдво 25 грудня. І просто що хочу сказати, от, наприклад, дехто каже, що начебто в Україні колись було Різдво 25 грудня. Давайте так, якщо, наприклад, брати все, що колись було, то колись, наприклад, у палаці Версаль у Франції вельможі, які коли приходили на бал, і, наприклад, там танцювали, випивали, їли різні смачні смачності, то не було туалетів у Версалі. І вони справляли нужду, вони сцяли і срали прямо у куток в цьому самому Версалі. Тобто в одному кутку вони їли, в другому кутку вони сцяли і срали. Давайте зараз срати прямо в себе в хатах. Ну, сріть, долбойоби, сріть в себе в хатах. Чого ви, блядь, не срете? Коли же так само було? Ну так що там? Що ви?